Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже двадцять четверте відео із циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель. Кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього тридцять п'ять днів. На сайті криптобульбашок п'ятдесят на п'ятдесят, як зелених, так і червоних монет після останнього проливу BITCOIN. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Джуб, Пуз, Гала та Авакс. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні вісімдесят один, знизився на три пункти в порівнянні з минулим тижнем і зараз продовжує знаходитися в зоні екстремальної жадібності, навіть попри корекцію на BITCOIN. Індикатор альткоін сезону на рівні сорок дев'ять, знизився на шістнадцять пунктів в порівнянні з минулим тижнем. Зараз ще не альткоін сезон за індексом альткоін Season. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. BITCOIN на цьому тижні показував як сильний ріст, так і суттєве падіння. Ми повноцінно перебили попередній all-time high, і ціна доходила майже до сімдесяти чотирьох тисяч. В п'ятницю був досить сильний пролив BITCOIN на одинадцять відсотків. При цьому була ліквідована значна кількість лонг-позицій, включно з усіма, хто мав десяте плече. Але можлива ще одна хвиля корекції, на якій можуть ліквідувати і лонг-позиції з п'ятим плечем. нуль п'ятий рівень по Fibonacci зараз знаходиться на рівні приблизно п'ятдесят шість тисяч доларів. І це ціль максимум, до якої я допускаю поточну корекцію. По стохастик ар ес ай іде зниження, по ем ей сі ді також іде сигнал на зниження. Запас для зниження ще значний. Також назрівають сигнали на зниження і на тижневому таймфреймі. Тому треба бути готовим до затяжної корекції або флету BITCOIN, який може тривати декілька тижнів. Ну і як завжди від цього найбільше страждають альткоїни. BITCOIN знизився на одинадцять відсотків, а альткоїни посипалися на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку BITCOIN, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути у світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео.
Перша суттєва зміна з портфелем, я, як і обіцяв в минулому відео, поєднав всі свої монети в один великий портфель. При цьому деякі з монет я повністю зафіксував з прибутком п'ятдесят-сімдесят відсотків по монетах. Це такі монети, як вет, сі еф ікс, ікс ел ем та деякі інші низькокапіталізовані монети. На даний час в цьому портфелі налічується шістдесят п'ять монет, причому двадцять дві з них вже безкоштовні. Це дуже велика кількість монет, і я нікому з новачків не раджу мати стільки в своєму портфелі. Бо для того, щоб слідкувати за всіма монетами, потрібно чимало часу та уваги. В подальшому я буду думати над тим, як зменшити дану кількість монет до тридцяти штук. Друга зміна: я забрав тіло інвестицій з таких монет, як Rune, пуз, Jub, при їх рості більше ста відсотків від ціни покупки. На даний час я притримуюся стратегії забирати тіло інвестицій з старих монет, які вже мали сильний ріст в попередньому циклі, при їх рості більше ста відсотків, а з нових монет при рості двісті відсотків. Причому рішення по кожній з монет я приймаю окремо. Третя зміна з портфелем. На цьому тижні я докупив дві нові монети ес ті джі та Cyber. Давайте коротко проаналізуємо їх. Зараз я більше уваги намагаюся приділяти новим монетам, які вийшли нещодавно, так як об'єм старих монет, які я хотів, вже набрано. А також старі монети вже досить сильно відросли від моїх початкових цін інвестицій, що робить доінвестування в них недоцільним. Перша монета ес ті джі. Stargate – протокол ліквідності, який лежить в основі Omnichain DeFi. За допомогою Stargate користувачі і децентралізовані додатки можуть передавати нативні активи між мережами, отримуючи доступ до уніфікованих пулів ліквідності протоколу. Купував я монету ес ті джі на сто п'ятдесят доларів. ес ті джі знаходиться на триста п'ятдесят сьомому місці рейтингу. Капіталізація становить сто шістдесят вісім мільйонів доларів. В циркуляції зараз двадцять цілих чотири десятих відсотка монет. Монета відноситься до сектору DeFi. Давайте поглянемо на графік ес ті джі. Це низькокапіталізований проєкт, який ще не показав значного росту. Від свого піку монета знизилася на сорок один відсоток. А від своїх найнижчих значень монета відросла на сто дев'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на дев'яноста семи центах. Найближча зона підтримки знаходиться на сімдесяти трьох центах. Друга монета Cyber. CyberConnect – це соціальна мережа веб три, яка дозволяє розробникам створити соціальні додатки, які дають користувачам можливість самостійно керувати своєю цифровою ідентичністю, контентом, зв'язками і взаємодіями. Купував я монету Cyber на сто п'ятдесят доларів. Cyber знаходиться на чотириста сорок другому місці рейтингу, капіталізація становить сто двадцять чотири мільйони доларів. Циркуляція зараз одинадцять відсотків монет. У даної монети чимало інвесторів. З тір один такі як Multicoin Capital, Spartan Group, Binance Labs, Delphi Digital. Давайте поглянемо на графік Cyber. Монета нова, від свого дна відросла на двісті чотирнадцять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на чотирнадцяти доларах сорока центах. Найближча зона підтримки знаходиться на десяти доларах двадцяти центах. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував дві монети – КАС та ТІА. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте розглянемо графіки даних монет. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік монета КАС. Давно вже не було оглядів даної монети, за цей час вона встигла як вирости, так і скоригуватися. Від свого піку монета знизилася на двадцять вісім відсотків, від своїх найнижчих значень відросла на двісті двадцять вісім відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на дев'ятнадцяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на дванадцяти центах. Наступний графік монета Тіа. Монета консолідується після сильного росту, знайшла підтримку на рівні п'ятнадцяти доларів. Якщо дана підтримка не втримає ціну, то наступна підтримка буде на одинадцяти доларах вісімдесяти центах. Від свого піку монета знизилася на двадцять сім відсотків. Від свого дна відросла аж на п'ятсот вісімдесят один відсоток. Найближча зона супротиву зараз знаходиться на двадцять одному доларі. Давайте тепер занесемо всі покупки в Google таблицю. Інвестиції в монету КАС збільшиться до трьохсот доларів, прибуток становить одинадцять відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету Тіа збільшиться до ста шістдесяти доларів і, враховуючи безкоштовні монети, які були в даній монеті, прибуток становить тридцять чотири відсотки. Інвестиція в монету ес ті джі становить сто п'ятдесят доларів, прибуток двадцять чотири відсотки. І інвестиції в монету Cyber становлять сто п'ятдесят доларів, прибуток двадцять вісім відсотків. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю збільшився за цей тиждень з п'ятдесяти шести цілих шістдесяти п'яти сотих відсотка до шістдесяти восьми цілих одинадцяти сотих відсотка. Але цього разу ці значення будуть трохи некоректними, так як було поєднано три портфелі в один великий портфель. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат портфелі за цей тиждень. топ п'ять монет, не враховуючи мемкоін Peng, який я заскочив майже на піку і маю навпаки просадку по ньому, це Джуб плюс дев'яносто шість відсотків, Понке плюс п'ятдесят чотири цілих шість десятих відсотка, Пуз плюс п'ятдесят чотири цілих шість десятих відсотка, Prime плюс сорок відсотків та AVAX плюс тридцять сім цілих сім десятих відсотка. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.